Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю всіх на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео — це продовження цих відео з серії, коли я ремонтую годинник Enicar, номер механізму 1560. І сьогодні я буду burnish або полірувати одну з цапф. Це саме, по-моєму, це третє коло. Цапфу третього кола. І для цього я буду використовувати ось цей Jaco інструмент. І я буду використовувати ось цей другий інструмент, який працює з ним в парі. Це зовсім не обов'язково, він має працювати з ним в парі, але в даному випадку я хочу спробувати, як я це зроблю. Цей додатковий інструмент робить цей процес дещо автоматичний, ви побачите. Можна використовувати Jaco Tool без цього інструменту, просто так, як він є, використовуючи Burnisher. Ось такий свого роду якби напилок мілкий. Але сьогодні це буде якось іншим разом. Але сьогодні я буду використовувати Jaco Tool і ось цей інструмент в парі для того, щоб полірувати цапфу. Ні, я помиляюсь, це четверте коло. Четвертого кола, який має пряме плече. І я також покажу, як правильно підібрати місце, де полірувати. Як можна бачити, ось тут Jaco Tool, він має такі різні, ось такі є три, тут у мене є, наскільки я розумію. Так, три разом з цим. І кожен з цих от циліндрів, він має якби такі прорізі ось тут. І я це покажу під мікроскопом. Кожна прорізь має номер напроти. І це означає, цей номер нам говорить глибину цієї прорізі. Відповідно, ми вибираємо глибину прорізі відповідно до того, якої величини є цапфа. Для цього нам також треба заміряти цапфу. І зараз я покажу цей момент під мікроскопом. Перше, я хотів би сказати, як правильно підібрати гніздо, де полірувати цапфу. Давайте будемо назвати це гніздом. Я зараз скажу, як я це підбираю. Ось, наприклад, зараз ми дивимося під мікроскопом на цей циліндр, який я раніше показував. Як можна бачити, ось тут є це гніздо, куди я буду ставити цапфу. Ось їх є багато, вони є різні за своїм розміром, за своєю глибиною, скажімо так. І ось тут є номерки. Тобто, що, наприклад, 12, що це означає? Це є 12 сотих міліметра. Тобто глибина ось цього гнізда є 12 сотих міліметра. Якщо мені придеться полірувати цапфу, я беру ту цапфу, я її заміряю мікрометром, який міряє надійно до сотих міліметра. І, наприклад, моя цапфа є 12 сотих міліметра. Якщо я її поставлю сюди, її верхня частина буде практично на одному рівні, що ось з цією поверхнею, тобто полірувати я її не зможу. Мені треба так, щоб вона повністю заховається. Мені треба так, щоб та цапфа трошки виступала за межами ось цієї поверхні. Тобто я буду вибирати, я можу вибирати 11, можу вибирати 10, можу вибирати 9. Далі я б вже не йшов, так як я не хочу, щоб в мене цапфа виступала надто багато. Якщо вона виступає надто багато, тримаючи burnisher в руці, його можна деколи тримати не зовсім рівно, і таким чином можна якби поміняти форму цієї цапфи, і вона буде виглядати не як циліндр, а буде виглядати більше як шпилька. Це не то, що нам потрібно. Тобто, якщо в мене цапфа має розмір 12, я би її полірував, напевно, десь на 10, але можна було б її на 11. Ось ще раз я повторю. Якщо я, наприклад, заміряв, і в мене цапфа має розмір 17. Тут немає гнізда 17, але в мене є гніздо 15. Якщо я сюди ставлю цапфа, яка є діаметром 17 сотих міліметра, то в мене 2 сотих міліметра буде виступати над цією поверхнею, і це абсолютно підходяще гніздо для того, щоб полірувати цю цапфу. Ось так. Тепер, навіщо взагалі полірувати? Навіщо, напевно, правильно буде сказати burnish. Навіщо взагалі burnish ті пивоти? Пивоти треба burnish, так як вони з часом вони зношуються, вони можуть міняти також свою форму, як вони спрацьовуються. І зараз я хочу ближче показати саме ту цапфу, з якою я сьогодні буду працювати. Ось, якщо звернути на цю цапфу, вона виглядає непогано, але якщо придивитися і побачити, то можна побачити, що ось тут є вже деяка корозія, і вона не є така блискуча. Вона має бути як дзеркало, тому що всі оці маленькі речі, вони будуть мати вплив на амплітуду. Цапфа з одної сторони, цапфа з другої сторони, там ще є кілька коліс, тобто всі ці речі вони будуть створювати додаткове тертя, і як наслідок в нас буде менше амплітуди.
Процес burnishing – це ми практично не забираємо матеріал з цієї цапфи, ми просто якби її більш як поліруємо, ніж забираємо матеріал. Але це залежить від того, який burnisher використовувати. Якщо використовувати більш агресивний burnisher, ось, наприклад, зараз я хочу показати. Оце є досить, як на мене, це досить такий агресивний burnisher. Можна бачити, він має ось такі досить глибокі полосочки. І зараз я покажу, якщо я вже про це говорю, я покажу інший burnisher, який є набагато менш агресивний. Тут майже не видно, ось, набагато менш агресивний. Тобто ним я не буду знімати матеріал, це іменно для того, щоб полірувати цапфу. Ось так. Ще раз, ми поліруємо, тому що зношуються цапфи, тому що там може відбуватися корозія, вони можуть деформуватися. Як це відбувається? Там є масло, там де стоїть цапфа, потім попадає всякий пил, і це практично має такий ефект, як наждачний папір. З часом та цапфа там обертається, обертається, обертається багато років, і в кінці кінців вона зношується. І деколи треба робити ось такі речі. Як можна бачити, ось тут цапфа має також деякі полосочки, якби. Здається, що це небагато, але це все буде мати вплив на амплітуду. Зараз в мене цапфа закріплена вже в інструменті. Ось тут знаходиться коло, під ось цим колом є та цапфа. Тут я вже все відрегулював, я потім на папері покажу, що саме тут треба було відрегулювати. І все, що треба робити зараз, це просто я ось таким чином, я також трошки додав масла, це важливий момент. Я ще трошки добавлю масла, так просто торкнуся ось тут на коло зверху. Отак от. І тепер все, що треба зробити, це просто ось так обертати.
Цей інструмент для мене новий, я не знаю, наскільки він є агресивний. Він не виглядає для мене агресивний, тобто я думаю, що він досить акуратно полірує, саме, а не знімає матеріал. Але так як це новий інструмент, я буду це робити обережно. Тобто я зроблю, напевно, ось таких десь 30 обертів і буду перевіряти, дивитися під мікроскопом, що сталося, як та цапфа виглядає. І потім вже з часом я буду знати, скільки часу мені треба, наприклад, ось так обертати, щоб отримати результат, який мені необхідний. Але так як це новий для мене інструмент, я також ще вчусь на ньому працювати і хочу краще його вивчити. Але, в принципі, ось так, як виглядає ця робота. Після того, як тут все вже встановлено, все, що треба робити, це просто міняти, поставити інше коло, повернути коло другою стороною. І, в принципі, ось просто такі оберти, і цапфа полірується. Воно займає, можливо, трошки з самого початку більше часу, але після того, як вже все відрегульовано, в принципі, досить швидко і поки що я задоволений, але мені треба трошки більше часу, щоб привикнути до того інструменту і сказати свою думку. І зараз я покажу під мікроскопом, як воно виглядає вже після того, як я все закінчу. Ось зараз ми дивимося на цю цапфу на це коло, на ці цапфи під мікроскопом. Це досить велике зближення. І, як можна бачити, виглядає набагато краще. Я, можливо, ще трошки відполірую. Так як я говорив, я досить часто перевіряю, так як я не знайомий з інструментом, я хочу перевірити, щоб я не зняв надто багато. Мені краще потратити трошки більше часу і перевіряти частіше, ніж зняти більше матеріалу і потім думати, що з тим робити. Ось так. Тобто я бачу вже, що виглядає набагато краще, але ще є маленькі полосочки, я ще до того вернуся. Але, в принципі, ось така ідея. Тобто ці цапфи, вони виглядають добре, не ідеально. Я ще трошки це попробую ще, можливо, кілька хвилин на кожну сторону. Але я задоволений. А зараз я хочу показати, як виглядає одне, як виглядає інше коло з цього годинника. Ось давайте подивимося на ось це коло. І звернемо увагу особливо на оцю цапфу.
Подивіться на ту цапфу. Якщо я візьму burnishing інструмент і буду burnish ту цапфу, це мені не дасть абсолютно ніякого результату, то та цапфа вже тут їй Jaco Tool Burnisher нічого не допоможе, тут треба її. Це не означає, що це коло треба викинути. Що тут можна зробити, це до кінця відламати, що тут залишилося з неї, і просто поставити новий дротик, тобто зробити нову цапфу. І я також планую таким зайнятися на своєму каналі, тобто, якщо вам таке цікаво, я планую таке відео в майбутньому, підписуйтесь. Але коли ви бачите ось таку цапфу, то не тратьте свій час на Jaco інструмент, щоб полірувати таку цапфу, тому що швидше за все вона просто відламається. В будь-якому випадку тут багато матеріалу вже немає просто, і щоб з нею що-небудь зробити, вона буде вже надто маленька для того отвору. Тобто тут цапфу треба просто, просто замінити. Ось і все. Або замінити повністю коло, так як я зроблю в цьому варіанті, так як в мене є деякі запчастини від того, майже всі запчастини від того механізму. І я просто взяв ось інше коло. Це те саме коло, але з іншого механізму. Як можна бачити, цапфи тут вже блистять досить гарно. Я їх вже тут також відполірував ось цим інструментом. Але, як в принципі, якщо в мене не було запасних запчастин, це би суттєво сповільнило процес ремонту годинника, так як таке коло з такою цапфою я, звичайно, не міг би використати. Цей годинник працювати належним чином не буде. Так що тут був деякий ризик. Перед тим, як закінчити це відео, я ще хотів показати от саме, як це коло стоїть на цапфі, так як це важливо. Ось це вид, коли наше поліровочне коло є тут. Ось тут є цапфа в цьому гнізді. І цей стержень якби вигляд з цієї сторони. Якщо подивитися на цю саму позицію тільки 90 градусів до цього ракурсу, ось це наше коло, якби. І тут є цапфа з прямим плечем, ось це пряме плече і цапфа ось тут. Як можна бачити, я так намалював спеціально, щоб ось тут має бути простір між отим колом і плечем, щоб це коло не деформувало це плече у цього стержня. Тобто замітити це неможливо, це дуже маленький простір. Просто треба бачити, що там був якби Маленький-маленький, якби щілинка, щоб можна було бачити світло між ось цим колом і плечем. І також ось цей стержень, ця поверхня стержня ось тут, і коло, воно має бути в одну лінію. Ось так. І ще одне, що я, можливо, недостатньо пояснив спочатку, коли вибирається гніздо, так як я сказав, що цапфа має виступати з гнізда на 1, 2, 3, 4, можливо, навіть 5 сотих міліметра, для того, щоб її можна було полірувати. Але також треба брати до уваги, яка є величина цапфи. Якщо цапфа є досить, скажімо так, десь досить велика, наприклад, 20 сотих міліметра, то, звичайно, вона може виступати, я би, наприклад, її поставив 3, можливо, 4 над, що вона виступала на 3-4 сотих міліметра з цього гнізда. Якщо цапфа є маленька і вона є, скажімо так, 0,8 мм, якщо я її поставлю, якщо вона буде виступати в мене на 5 сотих міліметра, то у мене менше, ніж більша половина цапфи буде практично назовні. Тому тут для такої цапфи маленької я переважно роблю десь 1-2 сотих міліметра, що вона над поверхнею. Тобто це та частина, яку я полірую. Якщо зробити більше, по-перше, можна її деформувати, можна її неправильно, скажімо так, заточити, і також вона може вискакувати з того гнізда, і це також небезпечно, її можна в цей момент поламати. Це, в принципі, все, що я хотів розказати про цей інструмент. І я також ще буду робити одне відео, де я буду полірувати цапфу, а саме це буде, я планую зробити, де я буду полірувати цапфу кола балансу. І це цапфа кола балансу це не є пряме плече, тому я не зможу використовувати цей додаток, я буду це робити просто вручну, використовуючи тільки Jaco Tool. І таке відео я тут також планую. Я ще деякі речі повторюю ті самі, що я говорив тут. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте ваші вподобайки, пишіть відгуки. І до наступних відео. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.